Всем привет, ребят! Сегодня мы поиграем в режим стеклянного моста. Почнемо проходити. Так, проходимо. Відкуди в них така швидкість? Ну, зато вони відкрили увесь путь. Давайте швиденько пройдемо, поки нові не заспавнились. Ні. Є. Сюди. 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 Ти пригаємо сюди. А от далі. Так, так, так. І сюди. Так. Так. Сюди, сюди, сюди. Сюди. Так. Ого, як я багато вже пройшов. Ага. Є. Бачите, який є спосіб проверки? Фу. Так, поїхали. Нам прочищають дорогу. А, ні-ні-ні. Тепер все заново. Ідемо. Як можна скоріше. Так, сюди, сюди. Хоча можна просто пригати, і тобі нічого не буде. Якщо навіть на неправильний не наступиш. Бачите, ребят, можна просто пригати. Просто пройду собі спокійно. Та і все. А, ні. Ну що, ви мені нічого не зробите. Падайте собі спокійно. Мені все равно. Будете ви падати чи ні. Я все равно пройду. Ту усе. Це. Ні! Я в пусте упав. Та йо, ні.
Я буду по любим плитам пригати. Головне, щоб швидше було. Так. Давайте собі спокійно. Ну, йдемо. Точніше, пригаємо. Як думаєте, який приз буде у кінці? У мене тільки 10 доларів. Це я собрав одну монету. Я чисто собі пригаю. І розчищаю путь іншим. Я вже почти на місці. Хе, тут лаву червоні. Не очікував я такого. Все рівно я пропригаю. Є. І що? 350. О, дві монетки. А ну, я хочу оце пройти. Так, давайте спробуємо оце от пройти. А де тут наверх йти? Тут вже немає ніякого підйому. Що? Тут немає ніякого підйому. Це просто ось така башня. Ясненько. Ну, давайте просто пройдемо собі спокійно. Ну і ще заработаємо 350 доларів. Туру, туру. Туру, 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 туру. Туру, туру. Ой, ні. Ребят, а давайте проведемо голосування, поки я пригаю. Хто любить маму, поставте лайк, а хто папу, підпишіться. А якщо обох, то зробіть усе.
Ні, а ти пусти. Можу когось підставити, так сказати. Ні, я знов впав. Ту, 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 ах ти який! Ви бачили це, ребят? Туру, туру. Ох ти! Хотів мене підрізати. Бачили? О. І тут повинна бути одна вишня. Ах ти яка дівчинка. Бачили, ребят? Це дуже легко. Просто пригати по усім платформам. Пригаємо, пригаємо. Туру, туру, туру. Оба. І ще 350 заработав. Інтересно, що там наверху знаходиться цієї штуковини? Мені інтересно, що там зверху? Ну там немає підйому. Тут що у нас? О! Що? 4000. Ну, хоча б якийсь 800. Дві монетки. О, якраз зараз в мене буде облако. Є. Покупаю. Ну все. Полетіли.
Мяу. Полетіли. Ха, підставив. Не зрозумів. Це хто там такий пригучий? Просто летять. Я не вспію за ним. Хоча може і вспіну. М. М. Давайте закінчу на ось такому от красивому фоні. І, ребят, ну на сьогодні все. Всім пока, всім гарного дня!